Я народжений для величі, та можновладці вважають мене своєю зброєю.
Ви маєте стати королем і сісти на трон.
Коли майстер історичних драм Рідлі Скотт анонсував масштабний епік про Наполеона Бонапарта, я був заінтригований. Не дивлячись на достатньо вільну інтерпретацію історичних подій, я люблю його фільми за красивий антураж, вміло передану атмосферу обраних епох і дуже красиво зняті батальні сцени. Часи наполеонівських війн залишили в історії багато знакових баталій, я чекав можливості побачити їх на великому екрані. Сучасні технології кіно здатні дуже натуралістично перенести глядача у вир подій і передати емоції тих битв. Тож, як тільки випала нагода, я пішов до кінотеатру. Що з того вийшло, зараз розкажу. Але спочатку виконайте всі традиції Ютубу. Лайк, комент, репост друзям. Ну і підпишіться, якщо тут вперше. Зробили? Тоді починаємо.
У чиїй ми країні? У моїй.
Рідлі Скотт знімав різні епохи. Був у нього і Рим, були хрестові походи, середньовічна Франція. Але до Наполеоніки він має особливу тягу. Нехай мене виправлять знані кіноблогери, якщо я помиляюсь. Та я читав, що масштабну картину про Наполеона він мріяв зняти ще з самого початку режисерської кар'єри. Але подібний фільм не може коштувати дешево, тому режисеру-новачку такі бюджети ніхто б не виділив. Тому Рідлі дебютував з менш масштабним фільмом, але саме про ту епоху. Ті самі дуелянти, про які вже всі, кому не лінь, сказали, що там найреалістичніші поєдинки в кіно. Якщо хочете, щоб я розказав справжню історію, на якій засновано той фільм, пишіть в коментарях, зроблю ще один кіноогляд. Саме тому, коли я побачив анонс Наполеона, я мав на нього великі очікування, бо сприймав його як головну роботу в кар'єрі іменитого режисера, в яку він вкладе всю душу і майстерність. Епохальний твір про епохальну особистість. Я чекав шахових партій генералів, в яких Бонапарт геніально перегравав найдосвідченіших полководців європейських імперій. Хотів побачити особистість, яка змусила могутніх монархів тремтіти за свої трони. Врешті-решт, як і всі, чекав на палаючу Москву. Але, на жаль, далеко не все з очікуваного я справді побачив. Щось, безумовно, вийшло круто. Якісь моменти розчарували. Але давайте все по черзі. Майте на увазі, далі будуть спойлери. Історична достовірність, як і в інших фільмах Рідлі Скотта, є досить умовною. Так, нам показують реальні події, але в них сміливо вплітаються домисли та вигадки автора.
Чи був Наполеон присутнім при страті Марії Антуанети? Чи обстрілював піраміди? Чи повертався з Єгипту через чутки про зраду з Жозефіни? Рідлі Скотт відповідає критикам: вас там не було, ви не можете цього знати напевне. Трохи антинауково, але дійсно, хоча цих подій, як і багатьох інших дрібниць, ймовірно не було насправді, документально спростувати чи довести це неможливо. Саме в такі моменти режисер і вплітає вигадки та власне бачення минулих подій. Також доволі викривлено показано хід більшості битв, хоча були продемонстровані їх найяскравіші епізоди. Баталії знімались так, щоб донести до глядача суть того, що відбулось, не вникаючи в нудні деталі. Через це хід бою часто виглядає більш пафосним та стрімким, ніж було насправді. Але про битви поговоримо окремо. Загалом досить важко говорити про достовірність описаних подій, адже довге та складне життя Наполеона показано рваними уривками, які ніби і показують справжні події, але приправлені великою кількістю авторських фантазій, як це роблять в навколоісторичних художніх романах. Тому вчити історію по фільму не варто. А от зброя та антураж, наскільки я можу судити, виконані з увагою до деталей. Я не реконструктор Наполеоніки, думаю, хтось в коментарях точно знайде якісь невідповідності, та наскільки я можу судити, все виглядає досить автентично. В минулому відео я розповідав про нагородні шаблі роботи Версальської мануфактури. Це досить характерна нагородна зброя, яка присутня у фільмі і виглядає дуже схоже на збережені до нашого часу зразки. А пам'ятаєте епізод, де Наполеон повертає сину Жозефіни нібито шаблю її страченого чоловіка? Про реальність такої події я не знайшов нічого, та от точно таку ж французьку офіцерську шаблю я бачив особисто в музеї холодної зброї в Запоріжжі. Мушкети з ударно-кремінними замками, гармати, кораблі – все відповідає епосі, анахронізмів немає. Так було не у всіх фільмах Рідлі Скотта, але переважно показане на екрані озброєння виглядає заявленому часу. У фільмі нашій увазі представлено три великі битви з життя Наполеона. Першою, яка дала значний поштовх його кар'єрі, стала облога Тулона тисяча сімсот дев'яносто третього року. Там він проявив свій талант стратега, забезпечивши падіння міста. Фільм коротко переказує нам суть тих подій. Тулон знаходився в руках союзників, що воювали проти Французької республіки. З суші місто оточили французи, але британський флот контролював затоку і рейд, тому місто могло отримувати підкріплення та припаси з моря. Для прикриття бухти і порту британці спорудили кілька фортів. Наполеон справедливо розсудив, що якщо захопити ці форти, з них можна буде обстрілювати бухту і не підпускати флот до міста. Тоді утримувати його довгий час стане неможливо. сімнадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто третього року відбувся штурм головного форту Мальбоке та інших фортів навколо. Власне, цю битву і показує нам фільм.
Дуже малоймовірно, що Бонапарт особисто ходив у розвідку перед штурмом, як про це оповідає нам фільм. Також сам форт навряд був кам'яним замком, як в тринадцятому столітті. По-перше, в таких стінах при можливостях тодішньої артилерії вже не дуже був сенс, хоча подекуди вони все ж залишались важливою частиною оборони міст. По-друге, ці форти недавно збудували самі англійці, і вони не зводили кам'яні башти. Скоріш за все, форти були дерев'яно-земляними, з траншеями, редутами та галереями для артилерійських батарей. Відповідно, і штурмували їх не з драбинами. Взагалі, штурм стін з драбиною – це старий кіноштамп. В реальності він працював зовсім не так. Як саме, я вже розповідав в одному з відео. Якщо коротко, укріплення зносила артилерія, а солдати штурмували фортецю крізь пролом. Іноді для подолання залишків стін і куп уламків і використовували драбини. Але форт Мальбуки кам'яних стін не мав, тому і штурмувати драбинами там було нічого. Наполеон щільно обстрілював форт з гармат, а потім в атаку пішла піхота. Про особисту участь Наполеона в атаці теж свідчень немає. Навряд командувач ліз в гущавину битви, у нього інша робота. Врешті задум Наполеона спрацював, і Тулон впав. вісімнадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто третього року гарнізон міста і частина його жителів прорвались у море на британських кораблях і покинули місто. Другим важливим батальним епізодом був Аустерліц. І тут цікаво, з одного боку фільм занадто концентрується на битві на кризі ставка. Це був лише невеликий епізод. Так, він стався, але головних втрат союзники зазнали не там. Фільм зображує, ніби Наполеон залишив табір неприкритим в чистому полі і чекав, поки його атакують союзники, а потім обстріляв їх із засідки, змусив відступити на лід і добив з артилерії. В реальності битва відбулась у набагато більших масштабах, проте основний принцип перемоги був схожим. Наполеонівські частини використали класичну тактику «бий та біжи». Правий фланг сил Наполеона, обороняючись, поступово відступав, заманюючи ворогів у болотисту місцевість. Вважаючи, що мають успіх, союзники кинули на правий фланг основні сили. Наполеон скористався цим і контратакував у центрі, зайнявши панівні Праценські висоти. Закріпившись там, французи продовжили наступ і розбили центр союзників. Почався відступ, під час якого деяка частина сил союзників ненароком опинилась на кризі ставка. Бонапарт скористався цим і розстріляв їх з гармат. Та це був фінальний і далеко не вирішальний акорд тієї битви. Ніби знакова для Бонапарта історія Бородінської битви показана аж кількома кадрами. Зображена одна якась незрозуміла кавалерійська атака, яку ніби очолив особисто Бонапарт, чого, наскільки я знаю, в реальності не було. І все. Говорити тут немає про що. Тому з вирішальних битв залишилась лише одна – Ватерлоо. Взагалі-то мені в принципі не дуже сподобалось, як показане повернення Наполеона з Ельби, його сто днів і передумови битви.
На Ельбі Бонапарт не просто плакав по Жозефіні. Він активно займався розбудовою місцевої економіки та інфраструктури. Повернутись він вирішив навряд з романтичних поривів, адже був дуже раціональною людиною. Відновлені на троні бурбони були слабкими, в країні росло невдоволення ними. Все от-от мало вибухнути знов. А Наполеон через свої перемоги все ще мав авторитет та підтримку. Гріх було не скористатись такою можливістю ще трохи потрусити стару Європу. Тому він повернувся. Сцена зустрічі із солдатами наче мала би бути зворушливою. Але через те, яким розкривали характер Наполеона протягом фільму, про що я ще скажу, ця сцена зовсім не відчувається так, як мала б. От не виникло б у мене на місці французького солдата бажання кинути все і піти знову в бій з таким Наполеоном. Навіть харизма Хоакіна Фенікса не рятує. На жаль, фільм не обіграв знамениту байку про газетні заголовки в Парижі, які ставали все більш комплементарними до Наполеона з кожним днем, як він наближався до столиці. Шкода, мені вона подобається. Але от союзники знов збирають військо, і стається остання битва Наполеона – Ватерлоо. Вона, мабуть, найвдаліше показана серед інших в цьому фільмі. Для Наполеона ситуація була критичною. Союзники чисельно переважали його сили в декілька разів. Шанси були невеликими. Але Наполеон не був би Наполеоном, якби не обрав найоптимальнішу з можливих стратегію на цей випадок. Він вирішив скористатись тим, що чисельне військо союзників розтягнуте на великій відстані, тому можна було б спробувати не дати їм сконцентрувати сили, розділити і розбити по черзі. Для цього Бонапарт і перехопив сили Веллінгтона біля Ватерлоо, розраховуючи розбити його до підходу німців і потім тримати оборону вже проти менших сил ворога. Підвів Бонапарта випадок. В першій половині дня лила злива. Ударно-кремінні мушкети та тогочасна артилерія не дуже вміли стріляти за таких умов, а кавалерії було б важко атакувати траншеї Веллінгтона по багну і вологій землі. Довелось чекати. Час підтискав, німці наближались. Коли врешті дощ припинився, Наполеон кинув в атаку всі сили, сподіваючись встигнути розбити Веллінгтона. Та англійці втримали наступ. А потім німці підійшли. І сили Наполеона, вже всі задіяні в атаці, просто не могли нічого їм протиставити. Битву було програно. Фільм опускає ряд деталей, та в цілому досить зрозуміло і наочно передав суть того, що там відбулося. Фільм «Наполеон» справив на мене досить змазане враження. Це точно не те, чого я чекав. Зображення Наполеона Бонапарта тільки як геніального полководця чи підлого тирана-вискочки – це крайнощі, які описують радше історичного персонажа, ніж живу людину. Думаю, Рідлі Скотт хотів показати Наполеона саме як людину, з переживаннями, емоціями, почуттями і порвати так шаблони в головах глядачів.
Як ідея, воно може і непогано, та він загрався і вийшла прямо протилежна крайність. Наполеон показаний наскрізь одержимою своєю дружиною, емоційно нестабільною людиною, схильною до імпульсивних рішень. І місцями він виглядає відверто жалюгідно. Не дуже зрозуміло, як тоді цей чоловік примудрився підкорити пів Європи. Як за ним йшли люди. Не вистачило харизми диктатора, раціонального та розсудливого генерала, генія, сміливця, деспота та тирана. Вийшов просто закоханий підліток, який чомусь виграє битви. Проте самі баталії та загальна атмосфера фільму мені сподобались. Все виглядає натуралістично, страшно, але епічно, як і має виглядати гарно знята битва. Особливо мені сподобалась битва при Ватерлоо. Заради неї вартувало сходити в кіно і подивитись її на великому екрані. Своїми враженнями про фільм «Наполеон» діліться в коментарях під відео, а також пропонуйте фільми для наступних кінооглядів. Це відео підтримайте лайком та коментарем. Якщо маєте змогу, можете і гривнею за посиланнями в описі. Тим, хто вже мене підтримує, я вдячний за довіру та натхнення. На сьогодні це все. До наступної історії.